Але люта смерть передчасно обірвала життя Андрійка, зламала молоду силу в розквіті сил, в розквіті літ, принесла тяжку біду в таку благочестиву, тиху, чесну, добру сім'ю. Прийміть співчуття від педагогічного колективу, від мам, від однокласників. Ми всі любили його. Він не доспівав своєї музи, не зумів втілити мрії в життя, не встиг привести невістку матусі, не встиг порадувати батьків онуками. Можливо, сьогодні, в цю хвилину, його душа шепче для вас: пробачте, пробачте і ще раз пробачте. Пробачте і ви всі Андрійка, і побратими, і однокласники, і сусіди, і односельчани, бо саме так вчить нас Господь. І ось сьогодні, цю останню хвилину, я хочу від багатоголосої шкільної родини, від себе особисто, від матерів сказати сину тобі останні слова. Ми поважали тебе, Андрійку, ми любили тебе, Андрійку, ми вірили в тебе, Андрійку, і в наших очах ти залишаєшся справжнім героєм. Спи спокійно, хай земля тобі буде пухом, а в пам'яті, в серцях людських нехай залишається світла пам'ять про тебе назавжди. Молімось за нього, просім Господа Бога, щоб поселив його у своїх оселях. Вічна пам'ять Андрійку.
Все, все, більше ніхто не буде говорити. А зараз будемо прощатися з нашим захисником, з нашим левом, сказати, з нашим, з нашим лицарем тут на подвір'ї.
Спи спокійно, син.
Він віддав своє життя за нас усіх, а ми йому віддамо нашу пам'ять і наш поклін.